Доброго часу доби, і ми з вами розпочинаємо розбирати дві тисячі двадцять перший рік, другий день, англійські тести. Тут всього їх, знову ж таки, тридцять штук. Перший тест: після сильного емоційного перенапруження сорокап'ятирічного чоловіка раптово виник стискаючий біль у ділянці серця. Біль віддавав у ліву руку, шию і ліву лопатку. Його тіло було бліде, вкрите холодним потом, і, що саме дуже важливо, це нітрогліцерин was able to relieve the pain, тобто зміг зняти біль. Який стан розвинувся у хворого? Якщо нітрогліцерин зміг зняти біль, то, скоріш за все, це ангіна пекторіс, тобто стенокардія або грудна жаба, так звана. двадцятитрьохрічну жінку доставили до травмпункту зі скаргами на кривавий пронос, а, так, далі запаморочення, втомлюваність. Втомлюваність ось це і запаморочення. Dizziness – це запаморочення, tiredness – це втомлюваність. Кілька днів тому вона пішла у ресторан швидкого харчування а, на день народження. Її друзі також а, мають такі ж самі similar symptoms. Симптоми, лабораторні дослідження показують анемію. Які е, зразки, samples – це зразок, необхідно взяти для мікробіологічного дослідження? Необхідно взяти stool, тобто е, той самий-самий стул. Е, тут є cerebrospinal fluid і так далі, це не підходить. Е, гістологічна мікрофотографія показує гастроінтестинальний орган шлунково-кишкового тракту. Так? Стінка цього органу складається з чотирьох шарів. Це слизова, підслизова, м'язовий шар і серозний. М'язовий шар має, оце необхідно запам'ятати, що він має folds, це складки, і pits – це ямки. Ямки. Ось, pits – ямки, folds – складки. Ямки і складки має орган, який називається stomach, шлунок. Ну, дванадцятипала кишка, апендикс не підходить, саме такий у шлунка характерний є вигляд, скажімо так. Двохрічна дитина доставлена до лікарні із затримкою, with delayed – це затримка.
Фізичного і психічного розвитку, розумового, так, mental. Найбільше батьків дитину турбують часті рясні зригування. Frequent profuse vomiting. Vomiting – це е, зригування або блювання, так, які виникають у дитини після їжі. Е, в сечі дитини виявлена фенілпіровиноградна кислота. Це говорить про порушення амінокислотного метаболізму. Амінокислота фенілаланін буде порушуватись у цієї, метаболізм її буде порушуватись, і, скоріш за все, це фенілкетонурія, знову ж таки. Серце – це м'язовий орган, який перекачує кров по всьому тілу. Цю функцію виконують клапани, м'язи і судини. Vessels – судини. What valve? Оце valve. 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 Це клапан, який клапан розташований між between the left ventricle, лівим шлуночком, і left atrium, лівим передсердям. Це бікуспідальний двостулковий клапан, тобто. Тому так, досить легенький тест. Під час уроку фізіології професор просить пояснити, це ж вже було, це ж було вже. Так, знову, який тут у нас питання, який гормон може, точніше, найбільш імовірно, most likely, responsible відповідає за засвоєння глюкози клітиною. Це інсулін. Прийшов до сімейного лікаря, скаржиться на втрату чутливості, смакової taste чутливості, так, sensation, на передніх двох третинах його язика, tongue. Доктор виявив, що його стан був спричинений ураженням центральної, центрального нерву. Який нерв був уражений? Передні дві третини язика іннервуються саме смакова чутливість за допомогою хорди тімпані. Так, знову ж таки, скаржиться на нудоту, блювання, nausea, нудота, vomiting, блювання, також біль у правому підребер'ї, subcostal, так, шкіра, склери жовтяничні, температура підвищена, печінка збільшена, сеча темна, кала, кал гіпохолічний, гіпербілірубінемія, direct and indirect bilirubin. Direct – це прямий, А indirect – непрямий. Білірубін, білірубінурія, уробілінурія, гіпопротеїнемія. І також знижене згортання крові, яка це, який стан може охарактеризувати такими змінами. Збільшення прямого і непрямого білірубіну, плюс у нього, ну, жовтяничність, то зрозуміло, гіпопротеїнемія також, вона характерна для гепатитів, коли знижується кількість білку альбуміну, синтезу, який синтезується у печінці, тому це, скоріш за все, гепатоцелюлярна паренхіматозна jaundice, jaundice, ой, прегепатік кажу, гепатоцелюлярна паренхіматозна jaundice, jaundice – це, знову ж таки, жовтяниця. А, ну, якось так. Soft tissue, тобто якийсь м'якотканинний вузол, обтурував середньодольовий бронх, що призвело leading to the development, тобто розвитку ателектазу у цій часті ателектазу. Так, в ділянці обтурації при біопсії виявлені розростання атипового гландулярний, тобто залозистий епітелій з патологічними мітозами. Тобто це вже якийсь не поліп, не, не е, як сказати, не доброякісна ця пухлина вже, не бронхіт, е, не дисплазія, так, або це канцер, бронхогенний рак легень, або це саркома. Ну, саркома, вона виникає при розростанні строми, тобто сполучної тканини. А тут ми бачимо епітелій змінений, а зміна епітелію – це канцер, тобто рак. Так. Найбільші, точніше, головні функції нервової тканини можуть бути описані як зв'язок і інтеграція, яка основна одиниця нервової тканини забезпечує її функціонування – нейрон. У пацієнта розвинулась аномалія рефрактерності, Коли фокус, фокус, точно оця фокусна, ну так, точка фокусна, фокус, коротше, зображення розташований не саме на, не саме на сітківці retina, так, а попереду, anterior, це попереду неї. Через це віддалені об'єкти стають blurry, розмиті, а ці нормальні. Серед інших ознак головний біль, напруга очей, тобто якщо е, далекі предмети розмиті, а ті, які близько розташовані, нормальні, тобто це вже йде короткозорість, тобто nearsightedness. Мені здається, ми ці тести вже проходили в додатку, але ну нічого страшного, пройдемо ще раз. двадцятирічній жінці прийшла, прийшла до е, клініки після того, як у неї було про, про, пропущено, скажімо так, дві останні менструації, цикли зазвичай регулярні, прогресуюче погіршення також периферичного зору, періодичні болі в животі, втрата зору у бічних половинах обох сітківок – це перехрест, тобто optic chiasm. Жінку вкусила отруйна змія, розтин внутрішньосудинний гемоліз. А, так, далі підшлункова залоза, кістковий мозок, лімфовузли коричневі. Мікроскопічні, під час мікроскопії у цитоплазмі макрофагів велика кількість бурого пігменту. І який це пігмент? Ну, коричневий і так далі, це, скоріш за все, гемосидерин. На препараті орган складається з сірої білої речовини, сіра розташована у центрі із нейронів е, пучка, фунікулярних нейронів, корінцевих нейронів, інтернейронів. Ну, спинний мозок, це у нас було вже, але в українському варіанті. Молекулярний біолог вивчає різні молекули, однією з них є полімерна молекула, необхідна для виконання біологічних функцій в кодуванні, декодуванні, регуляції експресії генів. Це спіральна одноланцюгова молекула, одноланцюгова, тобто не дволанцюгова. Далі, згорнута сама на себе, яка це молекула? Це, скоріш за все, ер ен ка. Так.
Існує система, яка підтримує збалансований стан багатоклітинних організмів. Основні функції – забезпечення адекватної фізіологічної реакції, захист організму від інфекційних агентів і інших вторгнень. Яка це система? Лімфатична. Ой, лімфатична, господи, імунна, звичайно. Лімфатична система не захищає від вторгнень, вона вже просто очищає від різних там токсинів, від різних таких ендогенних штук. Команда студентів-медиків досліджує фази клітинного циклу, майже завершує свій поділ, хромосоми деконденсуються, навколо них утворюються два ядра. Це вже говорили ми, це телофаза. Жінка прийшла до дантиста на біль зубний. Після процедури у неї була кровотеча, яка тривала більш ніж п'ятнадцять хвилин. Також у неї є гепатит С, тобто у неї фібро, гіпофібриногенемія. Так, в центр Ті Ті Ті. У пацієнта у... під час army recruitment, тобто комплектування військ, виявлено п'ятнадцятирічного хлопця, який мав високу, високий зріст, and now, чи тут це коротше, оце євнухоподібний, євнухоподібне тіло. І таким чином у хлопчика також жирові відкладення на стегнах, на стегнах і без відсутній обличчя, точніше, hair growth, відсутній ріст волосся на обличчі, ну і так далі. Ну, а також ай к'ю, синдром, діагностували синдром ай к'ю нижче середнього, синдром Клайнфельтера. Клайнфельтера синдром – це ікс ікс ігрек. сорок сім ікс ікс ігрек. Ну, опять не туди тиснула. Ну, нічого страшного. А, чоловік з ознаками перитоніту був доставлений до відділення приймального. Хворіє дванадцять років на виразкову хворобу з локалізацією на задній стінці шлунка. А, так, він був встановлений діагноз перфорація виразки, яка анатомічна структура забруднена шлунковим вмістом. Ну, задня стінка шлунка – це, скоріш за все, бурса оменталіс, тобто чепцева сумка.
сорокашестирічний чоловік скаржиться на втому і на біль у суглобах пальців і зап'ясть. Ознаки протягом останніх двох місяців, присутні біль у обох руках, зап'ястя опухають, описує ранкову скутість у суглобах, заперечує, що палить. Коротше, який препарат для лікування болю у суглобах, знову ж таки. Це лекоксиб. СОХ два буде він інгібувати. двадцятисемирічна жінка буде, точніше, скаржиться на безсоння, дратівливість, це irritability, це дратівливість, також тремор рук, схуднення різке, незважаючи на підвищений апетит, підвищена температура тіла, яка залоза збільшена, ну, порушена, так, тиреоїдна залоза. Вона буде спричинювати тремор, безсоння, ну, взагалі таке збудження, також можливі е, екзофтальм і так далі. Лікар загальної практики, фізикальний огляд пацієнта. Необхідно виміряти відчутне регулярне розширення поверхневої артерії, яке викликане викидом крові в судини е, через серцеві скорочення. Це є пульсом. Чоловік має ознаки гострого респіраторного вірусного захворювання. Лікар направив його на мікробіологічне дослідження, мазок слизу з мигдаликів, специфічні мікроорганізми, розташовані chain, знову ж таки, ланцюжками, короткими ланцюжками. У хворого діагностовано тонзиліт. Які мікроорганізми виявлені у мазку хворого? Ну, короткими ланцюжками розташовані стрептококи, скоріш за все. Стрептококи. М'язовий релаксант тубокурарин був призначений на хірургії, застосований на операції. Після операції його дихання пацієнта не відновилось. Який антидот було потрібно призначити? Прозерин, антихолінестеразний препарат. сорокап'ятирічна жінка прийшла до його, її лікаря з скаргами на е, сильне, сильну втомлюваність і слабкість. Е, вона каже, що ці симптоми тривають вже місяць, за останні два тижні схудла, е, втомленого вигляду, гіперпігментація шкіри на багатьох ділянках тіла, е, найбільш помітна на шиї, ділянках, які піддаються впливу світла. Тобто це меланоцит-стимулюючий гормон.
п'ятдесятирічна жінка скаржиться на е, постійну спрагу. Спрагу. Вона п'є багато води, посилений діурез, рівень глюкози дванадцять мілімоль на літр. Сеча містить глюкозу, функціональне порушення якого органу у цієї хворої, хворої? Підшлункової залози, скоріш за все, тому що у неї збільшена рівень глюкози, а підшлункова залоза буде секретувати інсулін знову. Тобто у неї, скоріш за все, там перше, наприклад, першого типу гіпер, ой, цукровий діабет. На... Так, було отримано, знову ж таки, зразок хірургічний unidentified, неідентифікований хірургічний зв'язок, ой, зв'язок, зразок. Частина зразка вирізаються і фарбується гематоксиліном і еозином. Під мікроскопом ви бачите орган, інкапсульований е, щільною сполучною тканиною, який за допомогою, е, який поширюється, так, extends, е, на глибші ділянки за допомогою трабекулярних розширень. Орган можна розділити на дві частини. Це кора з лімфоїдними вузликами і з медулярними, тобто з мозковими тяжами, мозкова речовина, яка заселена плазматичними клітинами, Б-лімфоцитами, Т-лімфоцитами. Яка це структура? Це знову ж таки лімфатичний вузлик, вузол точніше. Це лімфатичні вузлики в корі і мозкові тяжі у мозковій речовині. шістдесятип'ятирічна була доставлена у швидкою допомогою, так, невідкладне відділення, тому що мала задишку і біль у грудях, які почались декілька годин тому. Вона має також fever, тобто лихоманку, year-long history of deep vein thrombosis, тобто вже досить довгу історію тромбозу вен на її гомілці. Після after a time she died to of respiratory distress, після того, як вона від респіраторного дистресу померла, аутопсія виявила червоні маси, такі м'які, які були на біфуркації пульмонарної, пульмонарного стовбура транкта з Розширенням на як у ліву, так і у праву легеневі артерії. Який ймовірний діагноз? Ну, це тромбоемболія, звичайно, тромбоемболія легеневої артерії. А, ну і останній тест. п'ятдесятичотирирічна жінка має, мала тотальну тиреоїдектомію з приводу папілярної карциноми. одинадцять часів, годин після цього, після операції, вона, у неї мурашки навколо рота. На дослідженні у неї позитивні симптоми Труссо Хвостека, це гіпокальціємія. Все, пройшли ми з вами дев'яносто сім відсотків. Дякую за увагу і до наступних зустрічей, якщо вони будуть. Хі-хі.